Діти, сьогодні у нас заняття з соціумом. І тема нашого заняття – «Зима і зимові забави». Тож будьте уважні. Прийшла зимонька зима, все кругом побілила. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто я? Так, це зима. Ось вона яка зима. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Льотком тоненьким скована спинилася ріка, повита тихим сном вона весняних днів чека, і ліс дріма, безлистою верхівкою поник, над ними пісні висвистує лиш вітер сніговик. Бачите, які вірші написали нам поети про зиму. В зимі є 3 місяці – це грудень, січень і лютий. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовини, і метелиці, і вітри. Скрізь лежить біла ковдра пишна, застиг дрімучий ліс, дерева поринули в глибокий сон, усе довкола біле-біле. В грудні сонце хоч і виглядає за хмар, та не гріє, дні сірі й зовсім короткі, тільки морозні ночі світлішають від зірок. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами, іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля. Крига міцно сковала річки та озера, дерева стоять голі, тільки на дубах шелестить неопале листя. Зеленіють листочки хвоїнки на ялинах та соснах, полум'яніють кетяги горобини, немов намистинки червоніють плоди шипшини, калини. Сплять метелики, мурашки, їжачки. Ближче до людей переносяться з полів лісів сороки, ворони, горобці, синички. Січень – це перший місяць року, як тільки його не називають і сніжень, і сніговик, і льодовик, а ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече. Товщає лід на річках, ростуть сніжні кучугури. Січень. Сонце підбирається вище, робить перші несмілі кроки до весни, дні стають довшими, та морози й заметілі ще люті. Все навкруги вкрите снігами й кригою.
Лютий. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лише один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому й з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг зіб'є. Лютий морозисько пекучий, як вогонь, і хуртовині злющі. За хмар частіше виглядає сонечко. Бувають відлиги, крізь хмари частіше проглядає блакитне небо. У зимовому лісі милують око припорошені снігом зелені ялини й сосни. Які ж зимові явища? Це ожеледиця, сніг, іній, завірюха, відлига, сніжинки падають, бурульки. Зима. Ознаки зими в неживій природи. Послухайте, будь ласка. Вибиває день перину, диво пух з небес летить, на сосні і на ялині діамантами блищить. Це сніг. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Крига або лід. Ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом нічки шибки розфарбує. Мороз. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає. Що це може бути? Іній. Сипле снігом в очі й вуха – це, звичайно, завірюха. Взимку потрібна допомога птахам, тому що всі жучки, комашки поховалися в землю, в дерева і нічого їсти пташкам. Тому треба, дітки, робити годівниці. Які ж зимові асоціації? Це Різдво, ковзанка, Новий рік, ялинка, сніг. Зимові розваги бувають взимку. А тепер поясніть, чому важливо дослухатися до цих застережень узимку. Наприклад, обережно ожеледь, обережно бурульки, обережно застуда. Давайте пограємо в гру «Зима яка?» Люта зима, морозна, весела і срібна, тиха і сніжна. А тепер ви придумайте, яка буває зима.
А зараз пограємо в гру «Що буває взимку?». Я буду вам називати, а ви будете говорити так чи ні. Взимку квітнуть квіти. Падає сніг. Опадає листя. У лісі ростуть гриби, іній на деревах. У річках купаються люди. Сонце гріє. Тане сніг. Діти катаються на ковзанах. Бджоли збирають з квітів пилок. Замерзла вода на річках. Біжать струмочки. Зеленіють дерева. Ожеледиця. Іде дощ. Завірюха. Град. Дме сильний вітер. В народі кажуть, багато снігу, багато хліба. Що влітку відкладеш, то взимку як знайдеш. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Січень не так січе, як у вуха пече. В лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. Лютий лютує та весні дорогу готує. Лютневий сніг весною пахне. Які ж прикмети про зиму? Паморозь – це просвітниця снігопаду. Багато великих бурульок до хороших урожаю овочів. На полях сніг хвилястий, будуть хліба рясні. Зима снігова, значить, літо буде дощове. Місяць яскраво світить до похолодання. Зима – це найхолодніша пора року. Зимні місяці – грудень, січень, лютий. Ознаки зими. Сонце взимку знаходиться низько над землею і не нагріває її. Рано темніє, бо дні стають коротші, а ночі довші. Ознакою зими є ще тріскучі морози. Вони заковують річки в лід, розмальовують вікна візерунками. Крім снігу можна побачити ще іній. Усе живе ховається, дерева оголяються, птахи відлетіли. Усяка пора в природі чарівна, у кожній є радість своя, ну а зима білосніжна царівна. Хай радість несе вам щодня. Малята, послухайте казку «Біла казка». Вранці дівчинка прокинулася і побачила, що в кімнаті незвичайно ясно. Вона схопилася з ліжка і підбігла до вікна і ахнула. За вікном все було білим. Вночі випав перший сніг і пофарбував все навколо в білий колір. Пухнастий білий килим лежав на землі, волохаті білі шапки насунулись на дерева, білими хустками вкрилися дахи будинків. Посеред двору на білому снігу сидів білий-білий кіт.
А в повітрі кружляли білі сніжинки. Дівчинка швидко одяглася і побігла на двір. З білого снігу вона зліпила білу снігову бабу. І тільки очі у снігової баби були чорними, а ніс червоним. Малята, про яку пору року говориться в казці? Так, про зиму. І сьогодні далі ми поговоримо з вами про зиму. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, хто я? Звичайно, зима. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Зима. А який місяць? Грудень. А тепло чи холодно на дворі? Холодно. Скажіть, а який стан неба? Похмурий. А яка температура повітря? Морозна. А чи були сьогодні протягом дня опади? Так, звичайно, йшов сніг. Скажіть, будь ласка, і пригадайте, яка буває погода взимку? Тому що погода ж не постійна. Так, буває теплою, хмарною, сніжною, вітряною, холодною, морозною. Зима улюблена багатьма із нас пора року, з якою асоціюється сніг, новорічні свята, зимові забави, казкові зимові пейзажі. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Дітки, відгадайте, про кого ця загадка? Про санчата, вірно, тому що діти дуже люблять спускатись з гірки на санчатах. Дерев'яні дві конячки мчать мене униз навскачки, а коли я спотикаюсь, за дві палиці тримаюсь. А це про кого загадка? Про лижі. Ходять тільки по льоду, по стежині, по дорозі. Бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани. Діти дуже люблять кататися й на ковзанах, а також спускатись з гірки, тому що зима – це така пора року, яка має дуже багато забав.
І спускати з гірки, і ліпити сніговика, і кататись на ковзанах, і грати в сніжки. Малята, ось і закінчилася наша подорож в білу казку. Тепер ви знаєте, що сніг буває білий, пухнастий, він паморочиться в повітрі, блищить на сонці, а лід слизький і прозорий, як скло. Мороз міцний, злий, але діти не бояться морозу, тому що вони знають багато веселих ігор і зимових розваг. Ви також знаєте багато розваг зимових. Дякую вам, дітки, молодці, що слухали. До зустрічі!